Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме березня, з вами знову Валерій Клочок. Головною темою сьогоднішнього дня є коаліція охочих, яка проходила в Парижі. Можливо, її правильно називати коаліція рішучих, бо, чесно кажучи, я так і не зрозумів, чи вони охочі, чи рішучі. І, власне, пропоную вам зараз проаналізувати, що ж такого наухвалювали на цій коаліції охочих рішучих для України. Це стосується відправки військ до України, гарантій безпеки, моніторингу режиму припинення вогню по енергооб'єктах в Україні. Зеленський дав відповідну прес-конференцію з цього приводу, тому я вам готовий детально зараз все це розповісти, проаналізувати, дати коментарі, тому підпишіться, коментуйте обов'язково і ви, поширюйте відео своїм знайомим, друзям. Прошу вас, не жалкуйте вподобайок, це допомагає розвивати канал, де ми з вами займаємося максимально об'єктивною аналітикою. Ну, принаймні, я намагаюся її такою для вас робити, а ви пишіть в коментарях, наскільки вона вас задовольняє. Отже, друзі, тепер давайте по порядку. Розпочну з Макрона. Він був ключовою фігурою сьогоднішнього саміту. Зеленський, Макрон і Стармер зустрічалися втрьох, щось обговорювали, деталей їхньої розмови на трьох немає. Це залишилося за зачиненими дверима, але Еммануель Макрон дав кілька коментарів, як на мене, дуже красномовних, але дуже контроверсійних. Про що, власне, йдеться? Він сказав, що саміт коаліції рішучих був успішним, звісно, і наголосив на тому, що в Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Звучить голосно, класно і привабливо. Тобто буде якась кількість, ну я так розумію, військових, чиновників, які приїдуть до України і будуть тут працювати над посиленням української армії. Тобто, певне, це мають бути інструктори, які займатимуться реформою Збройних сил України. Як на це відреагують росіяни? Ну, в принципі, нам має бути байдуже, як вони на це відреагують. Я тут погоджуюсь з Макроном, не Росія буде визначати, чи відправляти військових в Україну, чи не відправляти. Але, друзі, це не бригада, це, ну, мабуть, і не батальйон, і не рота. Це буде група невеличка військових, які будуть в Україні. Коли, точну дату він не назвав. Але дещо прояснив, я вам обов'язково про це розповім. І додав, що робота над потенційною відправкою так званих сил стримання в Україну триває. Ці війська потенційно мають діяти як засіб стримування у разі укладення мирної угоди між Росією та Україною і мають бути розміщені по Дніпру. Ну, принаймні так сьогодні писала Associated Press, і Макрон весь день це коментував. Також він відзначив, що це могли б бути сили з деяких країн-членів Європейського Союзу, які перебували б в певних стратегічних місцях в Україні, тобто конкретного бачення, як це має бути, поки що немає.
І я, чесно кажучи, коли починаю сьогодні читати коментарі після сьогоднішнього саміту коаліції охочих рішучих, то в мене, відверто скажу, голова йде обертом. Бо як так пообіцяти все і не зробити нічого? Майстер-клас від наших європейських партнерів. Направду скажу, військову допомогу вони нам передають. Франція оголосила про два мільярди євро військової допомоги, але коли це буде, незрозуміло. В якій формі також не зовсім також по номенклатурі зрозуміло, хоча ну і нормально, вони ж не повинні все оголошувати. Німеччина сказала, щось там додатково передасть. Ну, додатково, додатково чи не додатково, але мова йде про мільярди, і це дуже добре. Принаймні це добре. Але графіків поставок поки що не зрозуміло, їх немає. Так от, сьогодні Макрон сказав, що між українцями та американцями обговорюються ідеї припинення вогню, але умови цього припинення вогню, втілення та моніторинг залишаються незрозумілими. Ну і справді, ми знаємо, що вже нібито в Ер-Ріяді домовилися про не бити по енергетичній інфраструктурі, але сьогодні прилетіло, на жаль, і в Херсоні. Про це сказав Зеленський. Ну і Європа вирішила взяти на себе ініціативу щодо проведення моніторингу припинення цього вогню. Що, власне, говорить Макрон? Чи слід надати відповідальність О Б С Є? Знак запитання. Чи слід надати Організації Об'єднаних Націй мандат миротворчих сил для моніторингу лінії фронту? Чи повинна існувати спеціальна система моніторингу? Щоб вирішити ці питання, міністри закордонних справ різних країн-союзників Києва отримали мандат висунути конкретну пропозицію щодо моніторингу припинення вогню, друзі. А тепер увага! Впродовж наступних трьох тижнів. Я так розумію, мова йде і про припинення вогню нині, і на майбутнє. Але за три тижні ми матимемо вже майже перше травня, про що сьогодні говорять у Білому домі як нову дату припинення взагалі вогню по всій лінії фронту. Ну, можливо, з таких міркувань і виходить Макрон. Ну, чесно кажучи, мені конкретно нічого не зрозуміло. Окрім того, він зазначив, що наразі нема одностайності щодо відправки міжнародних сил під проводом Європи. І каже, що в цьому нема потреби. За його словами, існує ширша згода щодо того, що будь-які майбутні гарантії безпеки для України базувалися на трьох стовпах. А тепер слухайте, які, друзі, саме стовпи, про які він говорить. Сильна українська армія, спільна франко-британська місія має відправитися до Києва, як я сказав, для вивчення потреб українського війська і того, що можна зробити для підтримки майбутньої армії. Друге. Сили гарантування, які, за його словами, не будуть розміщені на лінії конфлікту, але надаватимуть підтримку в стратегічних районах. Ширше переозброєння Європи, третє, і представлення європейської позиції на будь-яких мирних переговорах. Тобто про все і конкретно ні про що. Ще треба місяць Європі для того, щоб щось визначити. Скільки самітів ще має бути проведено, чесно кажучи, я не знаю, тому що саміт за самітом, а конкретних рішень ми так і не бачимо. Заяви, декларації, коментарі, не більше, ні менше.
Також за підсумками роботи коаліції охочих, рішучих виступив і Володимир Зеленський. Він давав прес-конференцію чималу, вона була ближче до вечора. Я вам готовий зараз наголосити на основних тезах, які, власне, він там озвучив. Відповідаючи на запитання журналістів, що США постійно змінюють умови щодо угоди про корисні копалини, тому що сьогодні це звучить в інформаційному просторі, він сказав, що начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна. Зараз США пропонують одразу укласти повну угоду, це потребує вивчення. Тобто змінився алгоритм, змінився він після скандалу в овальному кабінеті. Сьогодні народні депутати поширили нібито матеріал з цієї угоди про корисні копалини, але наскільки він верифікований і достовірний, я вам не готовий сказати, тому і не коментую його. Видання Bloomberg підтверджує, що нібито да, саме така угода є, яка передбачає там не дуже прийнятні для України умови. Втім, друзі, ще раз наголошу, свідомо це не коментую, тому що не вважаю достовірною цю інформацію. А такий вкид і кіпіш довкола неї нам наразі точно не потрібний, особливо у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Також Зеленський сказав, що зняття будь-яких санкцій із Росії, поки війна не закінчиться справедливим миром, не буде. Каже, це сигнал від країн Європи. І дійсно, Макрон про це говорив сьогодні під час саміту коаліції охочих рішучих. Але буквально вчора речниця Європейської комісії сказала, що ми не будемо знімати санкції до повного виведення російських військ з території України, санкції з Росії, але це не стосується санкцій продовольчого сектору Росії, в тому числі того сектору, який торгує сільськогосподарськими товарами, рибою і добривами. Тобто це не відноситься, ці санкції будуть знімати. Так само про це заявили Сполучені Штати Америки фактично після переговорів з росіянами в Ер-Ріяді. Тому тут також не співпадає позиція сьогодні Європи із тим, що заявляють Росія і Сполучені Штати Америки. Тому те, що сказав Еммануель Макрон, не зовсім співпадає з тим, що говорить речниця Європейської комісії. Що насправді, не можу вам, друзі, це прокоментувати, будемо очікувати. Також, за словами Зеленського, збільшується кількість країн, які готові допомогти з миротворчим контингентом. Миротворчий контингент коментував дуже активно і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він сказав, що нині над розробкою операцій в Україні працюють понад двісті військових планувальників із більш ніж тридцяти країн. Вони стосуються висадки в повітрі, на морі, на суші. Однак він додав, що це відбувається на знак визнання того, що ми також потребуємо участі Сполучених Штатів Америки в цій справі. Білий дім сказав, що він участі в коаліції охочих приймати не буде. А Стів Віткофф, коментуючи Такеру Карлсону ініціативу Кіра Стармера, назвав її взагалі ну, нездоровою. Вони взагалі не хочуть приставати на ідею відправки миротворців в Україну. Поки що Білий дім коаліцію охочих ніяк не коментував.
Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, яка, до речі, не збирається відправляти війська в Україну, також за підсумками зустрічі сьогодні в Парижі закликала до залучення до наступного такого саміту Сполучених Штатів Америки. Тобто ще буде один такий саміт коаліції охочих. Коли, не знаю, тиждень, два, можливо, три. Через сім-десять днів, сказав Зеленський, Україна запропонує союзникам алгоритм для діалогу щодо розгортання військового контингенту у майбутньому. Чи буде така пропозиція? Ну, також у мене є певний сумнів, тому що поки що єдності щодо відправки е, миротворчого контингенту в Україну саме від Європейського Союзу країн Європи немає. І також Зеленський сказав, що ідеї деяких союзників розгорнути сили під проводом О Б С Є чи Організації Об'єднаних Націй Україною не підтримуються. Тобто дуже-дуже багато, друзі, суперечливих заяв. Щодо гарантій безпеки, що, власне, говорить Зеленський? Що це одна із головних тем саміту була. Франція і Велика Британія, каже, є ключовими акселераторами цього процесу. І на основі цих самітів ми готуємо базу для миру. Конкретики, знову ж таки, нема. Він говорить про те, що ми будемо відкривати майданчики для виробництва дронів не тільки в Україні, а й у світі. Українська позиція, говорить Зеленський, дуже чітка. За столом перемовин щодо завершення війни повинна сидіти Європа. Обов'язково. Ми не розглядаємо інших ініціатив. І зазначив, що Європу на переговорах буде представляти Франція і Велика Британія. Також він говорить про те, що Путін не готовий до прямих переговорів. Каже, ми не боїмося жодного формату перемовин, ми розуміємо складнощі. Щодо переговорів в Саудівській Аравії, він сказав, що для нас важливо було розблокувати допомогу і повернути розвіддані. Це справді вже відбулося. І продемонструвати, що ми хочемо завершення війни шляхом дипломатії, аби не втрачати далі людей. І щодо тимчасового припинення вогню, Зеленський говорить, що я вважаю, що це не зовсім нормальні домовленості. Тому, на мою думку, якщо сьогодні були удари по Херсону, а вони були по вокзалу, по енергетиці, і в місті Херсон люди загинули, втратили енергетику, він каже, що Сполучені Штати Америки повинні на це відреагувати. Але реакції поки що з Білого дому, ще раз наголошу, немає. Також пролунала ініціатива на коаліції охочих від Болгарії. Вони сказали, що можуть зробити в себе багатонаціональний центр для забезпечення безпеки судноплавства в західній частині Чорного моря. І це гарна ідея. Але коли це знову-таки буде реалізовано, незрозуміло. Оскільки в розумінні росіян припинення ударів по енергетичній інфраструктурі вже взяло відлік з вісімнадцятого березня. Хоча ми знаємо, що ніякого припинення ударів по енергетиці немає за великим рахунком. Вони справді сконцентрували більше ударів по цивільній інфраструктурі, але як будуть проходити перемовини щодо мораторію на удари будь-які з повітря, ну про це на коаліції охочих, рішучих не мовилося взагалі.
Тому, друзі, такі дуже короткі підсумки сьогоднішньої коаліції охочих. Вважаю, що вони за великим рахунком відсутні. Хотілося б, звісно, бачити якихось конкретних документів чи проєктів їх, які б могли б бути парафовані учасниками коаліції, але ну, таких дій я взагалі не вбачаю. Тому я дуже скептично зараз ставлюся взагалі до цієї ідеї. Більш е, раціональним вважаю саме допомогу від країн Європи, фінансову, військову, яка нам вкрай потрібна, тому що на дану хвилину поки що не видно великого непереборного бажання росіян припиняти вогонь. Але що я бачу також за цим всім дійством, що може за ним стояти? Ну тут така, друзі, вже, знаєте, політична гра, яку може вести сьогодні Дональд Трамп проти Путіна. Так, саме проти Путіна, тому що не вважаю, що Трамп буде взагалі там створювати якісь союзи або дуже тісно дружити з Путіним. У нього є зараз спільні інтереси з Росією, вони торкаються саме позиціонування Китаю на євразійському континенті. Ми сьогодні це обговорювали з моїм колегою Артуром Харитоновим на каналі. Я вам рекомендую переглянути це відео, воно дуже-дуже корисне. Тому справді Сполучені Штати Америки можуть використати можливе створення коаліції охочих і відправку миротворців до України як тиск на Путіна. Тому що Росія проти відправки будь-якої коаліції з країн Європи до України. Ну і Трамп дійсно може поторгуватися, поспекулювати саме з Кремлем, скаже, ну окей, ми переговоримо з європейцями, вони не будуть відправляти свою коаліцію охочих миротворчу місію до України, що ви запропонуєте натомість. Ну, як бачите, версія є. О Б С Є, яке себе дискредитувало ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ну і ООН, яке також не є дуже ефективним. Але в будь-якому випадку, друзі, слідкую за цими подіями і вам їх обов'язково аналізуватиму і коментуватиму у себе на каналі, тому ще раз перевірте свої підписки. На завершення додам, думаю, що хорошу інформацію. Чому думаю, зараз поясню. Сполучені Штати Америки відновлять фінансування Радіо Свобода на підставі рішення Федерального суду. У листі Агентства з глобальних медіа йдеться, що попереднє рішення про скасування гранту анулюють, а грантова угода знову набуває чинності. Частина гранту, що залишилася, розрахована до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли закінчиться фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки, це логічно. У подальшому агентство лишає за собою право скасувати грант для Радіо Свобода. Ну, справді, Радіо Свобода відігравало величезну роль саме в період існування Радянського Союзу, так само, як і Голос Америки. Саме для цього вони були створені. Нині вони також доносять інформацію до, ну, скажу так, опозиційно налаштованих до Путіна сил, якщо говорити конкретно про Росію. Але з дуже гірким присмаком. Ну, це моя особиста думка, ви, до речі, напишете свою, що ви думаєте з приводу відновлення фінансування. В будь-якому випадку, я скажу, друзі, що я його підтримую. А це просто було моє побажання. Тому пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!